You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Сьогодні ми торкнемося найболючішої сторінки в історії українського народу – Голодомору, геноциду в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. дев'ятнадцятого-двадцять першого листопада цього року з ініціативи Українського конгресового комітету Америки в Нью-Йорку відбулося відзначення сімдесят восьмої річниці Голодомору, геноциду в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Новообраний патріарх Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук відслужив спільні молебні у місцевому греко-католицькому храмі святого Юрія, був почесним гостем у катедрі святого Патрика. Сюди зібралися тисячі людей, щоб разом помолитися за упокій душ мільйонів невинних жертв геноциду в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. А у Вашингтоні блаженніший Святослав Шевчук освятив місце для майбутнього пам'ятника жертв Голодомору. У заяві від президента Сполучених Штатів Обами, присвяченій сімдесят восьмій річниці Голодомору, зокрема зазначається, що мільйони невинних українців, чоловіків, жінок, дітей померли голодною смертю через безжалісну політику Сталіна та його режиму. Американці українського походження та усі американці згадуємо ці трагічні події і вшановуємо пам'ять численних жертв, заявив лідер Сполучених Штатів Америки. У сімдесят восьму річницю Голодомору президент висловив надію, що пам'ять про Голодомор допоможе не допустити подібної трагедії у майбутньому. Геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років є однією з найбільш сумних сторінок в історії українського народу. Майже десять мільйонів невинних жертв були заморені голодом шляхом проведення запланованої радянської політики, спрямованої на руйнування національно свідомого українського селянства. Геноцид українців стоїть у ряді найжорстокіших випадків нелюдських вчинків одних людей проти інших і є, мабуть, найбільш страшним прикладом використання їжі як зброї.
Довгі роки українська діаспора поширювала серед урядів вільного світу факти про трагедію народу України. Велике визнання належить Робертові Конквесту, який видав книгу «Жнива скорботи», де подав сумну статистику смертності серед населення України під час Голодомору. Світ почав признавати, що це був штучний голод в Україні, але не визнав цей голодомор геноцидом народу. Рафаїл Лемкін, історик, який вивчав і досліджував гноблення та переслідування націй, розвинув концепцію і дав визначення поняття винищення, геноцид. Дослідження Лемкіна про голод в Україні як голодомор, геноцид є авторитетною рекомендацією для Асамблеї ООН і для уряду України визнати ту велику трагедію українського народу за геноцид.
Так було в Україні. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Три хлопчики вмерло у нас, а нас осталось сім. Ото ходили по полю, да збирали картоплю, да щавель кінський, да отаке корінці разно, такі збиті бурячки, оце таке, оце таке їли. Підемо усі гуртом, назбираємо цієї гнилої картоплі. Ото ж треба було пережити такий голод.
На нас наложили були тридцять пудов гречки. Мати віддала, значить, цих тридцять пудов, захотілося їм ще тридцять пудов гречки. І матері повернулася їх тридцять пудов гречки, і матері дали півтора роки тюрми. І мати в тюрмі, у Лук'янській тюрмі, народила дочку. Хто що попав, той, що, що міг, той що їли. Дав би Бог, щоб ви його не переживали і не бачили. Коротше говоря, що я пережив.
Мерли люди на ходу. У нас була тільки батько був, ото поки корову продали, так ми за де полову їли, от копали, кагати гнили, да низки пекли, да то таке. І на ходу люди падали, не було кому ховати. Страшний голод був, тридцять третя теж не знаю. Не було у нас нічого в світі. Так і, і батько то корова була, так вони повели чи продавати, хліба ж не було. І батько там і вмер. На дорозі десь і вмер батько. Коти, Господи, прости, гри, дохле їли. Було якийсь щавель наросте, да ми вже їмо його, да все. Або такесеньке яблучка на яблуні, то ж оце воно в голодовку.
Під час Голодомору мені, тодішньому семирічному хлопчикові, прийшлося, привелося вчитися в першому класі. Це в місті Лохвиці на Полтавщині, сотенне містечко, невелике таке, але яке мало свої усталені традиції, культурні традиції. Традиції жили саме невпокореності, побудовані на ще козацьких звичаях, бо то було козацьке містечко Сотенне, воно мало і свій суд, який довго зберігався, і свої всі різні атрибутики, відповідні для душевної незалежності. тридцять другий рік, це переддень голоду. Чому був голод? Бо якраз тоді загнали у колгоспи масово. Хто не хотів іти, тих виселяли, тих розкуркулювали, відправляли на заслання. Але ж поряд із цим робилося другий голодомор, духовний. Тоді закривалися церкви. На район лишили одну церкву. І це по всій Україні так. Тоді ходили по хатах, розбивали ікони, розбивали та ще заставляли господарів потоптатися по тих іконах. Приниження духовне. Тоді ж були конфісковані отакі верстати, якби ткацький, чи гончарний, чи ще який. У колгоспі не треба займатися індивідуальною працею, все буде забезпечено, колгосп дасть усе, і одяг, і посуд, і що то треба, і все дасть. Уже як пізніше мати мені хотіла пошити вишиванку, то не було полотна, а в магазинах полотна знову ж не було, бо тоді ж введено було заборону продавати у роздрібній торгівлі, будь-що продавати тим селам, тим містечкам, які не виконали хлібоздачі. От такий геноцид і духовний, і фізичний. Зиму ще якось трохи переживали, але дійшли до весни і вже зовсім погано. Люди пухли, люди втікали до міст, до більших на Донбас тікали, чи куди ще, щоб хоч якось вижити. Або ще робили як? Чіплялися на потяг не дуже далеко до Росії. У Росії одразу за хутором Михайлівським було зовсім інше. Там не конфіскували хліба, там можна було щось обміняти, купити. То моя мати двічі туди їздила, возила рушники, возила скатертини, щось іще таке вишите. І привозила з труднощами, але привозила, хоч і відбирали там, хоч якось, а частину привозила. От такі речі пов'язані із приниженням людини. І це дуже змінило саме закодованість, цю генетичну закодованість українського народу. Коли раніше ми відзначалися милосердям, коли мати чи сусідка якось було ж переживали, що мимо старець, а вона не запросила його до себе, не дала пообідати, бо в мене тоді не було, може, наварено на той час, то вона потім якби відмолювала це як свій гріх, то раніше після цього про милосердя нічого говорити. А такі атрибутики моральні, як не вкрадь, не зрадь, не збреши, то вже взагалі відпали із колгоспною системою.
Щоб краще відтворити події цих часів, журналіст Львівського радіо Юлія Роїк побувала у музеї пам'яті жертв Голодомору, який створений на місці, де під виглядом дитячого притулку схоронили під собою тисячі юних тіл.
У двадцятих роках минулого століття в Миргороді, де зараз музей, був своєрідний інтернат для безпритульної молоді. Там її навчали сякому такому ремеслу. У тридцяті будинок обгородили колючим дротом. Сюди привозили дітей так званих куркулів, про яких уже не було кому подбати. Привізши малечу роздягали, одяг палили, а дітей клали на соломі і годували за колотою, в якій одна пшонина ганялася за іншою. Розповідає директор музею, чоловік, що народився під час третього голодомору і дивом врятувався, Олександр Джунь.
Діти були ослаблені, годували їх дуже мало, давали такий кусочок хліба, що світиться наскрізь. Влізали через ці двері, хоч їм і забороняли, на колінах і на ліктях, і паслися тут на траві, об'їдали листя на деревах і тут же і помирали.
Тіла дітей ховали у братській могилі, виритій у дворі та колишніх козацьких погребах. Серед тих, кому вдалося вижити у личанському таборі притулку, є Віра Батієнко. вісімдесятип'ятилітня бабуся сьогодні живе у похиленій садибі неподалік музею і обсаджує свій двір квітами. Може, вони допомагають їй на мить забути про погляд голодної смерті.
Бодай його й не згадувати, я була мала, сім років було. А запомнила і до цього плачу, як згадаю. Про той голод страшний. Нас четверо було у мами. Пухлі ходили, і мама ходила. Вона робила в больниці санітаркою, та після хворих, після мертвих приносила нам шкоринки оті всі. Я й тут була трошки, а тут було кусочок хлібця. Так ховаємо сюди в пазуху, щоб старші хлопці не отняли. Господи, твоя воля. Люблю землю, люблю матінку природу. Може, за це мене Господь і держить на світі.
Як розповів Олександр Джунь, енкаведисти за одну ніч зрівняли будинок личанського табору із землею, присипавши ще живих дітей, які не могли ходити.
Відпускали по сільським радам тільки тих дітей, що ходячі були. А ті, що лежачі, а їх в основному більша частина була, їх не відпустили. Вечором приїхали енкаведісти, їх просто прикопали. Вранці сусіди бачили, як ворушилась земля, на поверхні то рука вискакувала, то нога, і стони з-під землі. Діти ще хотіли жити, але їм не дали.
У п'ятдесятих тут організували тир для стрільби. Олександр Джунь разом з іншими хлопцями якось бавилися, і від бігу під ногами хлопчаків провалилася земля. На глибині півметра лежали залишки дитячих скелетів. Тієї ж ночі Олександр з батьком схоронили усі кістки на пагорбі. У дев'яностих роках тут встановили пам'ятник та гранітний знак з іменами замордованого дитячого цвіту. Численні спогади очевидців Голодомору та їхніх дітей Олександр Джунь зібрав у невеликій книзі, яка поки що залишається самвидавом через брак технічних можливостей та фінансування.
Пам'ять про Голодомор не згасне, доки болітиме в серцях наступних поколінь. Молода львівська співачка і водночас студентка факультету соціальної психології Українського католицького університету Віра Микитка присвятила свою пісню «Голодомор». Дівчина розповіла, її сім'я родом з Тернополя, ніхто з родичів не зазнав того страшного лиха, але Голодомор болить не тільки тим, кого торкнувся.
Займалася в організації «Пласт». Там побачила фільм про Голодомор, який дуже зачепив мою душу, і за рік часу, коли я трошки підросла, захотілося мені написати пісню, щоб люди не забували про Голодомор. Згадую, минулого року дивлюся в вікно і багато свічок, і я бачу, що багато людей пам'ятають цей день, і вони вшановують людей, які пережили таку трагедію. І тому я думаю і надіюся, що в цей день вони будуть слухати і згадувати про те, що було колись.
Сплять їхні душі, людей голодомору, вони не мали що їсти, кати все забрали. Малесенькі діти плакали великими сльозами, і життя позабирало мільйони людей. Малесенькі діти плакали великими сльозами, і життя позабирало мільйони людей. Свічка на вікні горить, серце сильно так болить, але тридцять третій життя в багатьох забрав. Свічка ще горить, капає віск і душа болить за їхніми душами.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич та я, автор програми молодої генерації української діаспори, запалюємо символічну свічку пам'яті жертвам Голодомору в Україні. Вічна їм пам'ять.
Свічка на вікні горить, серце сильно так болить, але тридцять третій життя в багатьох забрав. Свічка ще горить, капає віск і душа болить, і вічна їм всім пам'ять.